Шевченко – батько українського народу. Це патріот, поет і наш кобзар, який завжди боровся за правду і свободу, оспівав в піснях свій рідний край. Він закликав нас разом всіх єднатись, єдиним цілим будь у рідній стороні, і говорив його святі слова не забувати, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Його слова ніколи не забудем, і те, як закликав він нас тоді, назавжди пам'ятаймо, що ми люди, й пишаймось тим, що українці ми, і рідна мова нас повинна всіх єднати, і по життю її у серці треба пронести, про рідний край й батьків не забувати, та рідну Україну берегти. Шевченкові слова – це як святиня для українця та його сім'ї, а також найдорожча берегиня для нашої квітучої землі.